А ви знаєте, що таке ефект Даннінга-Крюгера? У 1995 році чоловік на ім'я МакАртур Вілер пограбував два банки серед білого дня без маски. Він був переконаний, що обличчя, яке він попередньо натер лимонним соком, невидиме для камер. І він не жартував. Він дійсно так думав. Віллер знав, що лимонний сік використовують як невидиме чорнило, і зробив логічний висновок: якщо натерти обличчя соком, камери його не зафіксують. Коли його заарештували, він не повірив в це. Він все ще насправді думав, що став невидимкою для камер. Цей випадок став поштовхом для досліджень і серії експериментів. За це взялися психологи Девід Даннінг і Джастін Крюгер. Вони захотіли перевірити, чи правда, що найменш компетентні найчастіше не усвідомлюють власної некомпетентності. А ви як думаєте? Все виявилось правдою. Ті, хто мали найгірші результати в тестах на логіку і граматику, найбільше переоцінювали свої навички. А ті, хто показали найкращі результати, навпаки, знижували оцінку своїх можливостей і здібностей. Що це означає? Некомпетентність не лише шкодить продуктивності, вона руйнує здатність розуміти, що ви некомпетентний. Цей парадокс і назвали ефектом Даннінга-Крюгера. І якщо ви зараз думаєте, що ви точно не з таких людей, будьте обережні, бо саме так і думає той, хто в зоні ризику.